Решетилівка, ви готові до продовження концерту? Ну, друзі, зараз е, будуть, е, так би мовити, самі смішні репери Полтавської області. Я думаю, ви їх знаєте, тому давайте зустрінемо аплодисментами гурт Сен-Тропе.
Привіт! Як справи?
Є, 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 є!
Як справи? Ловко все, да?
Є, є, є!
А, а хто вже, чули, а хто вже вибрав картошку? І яка, який врожай?
Чули? А чого такі сонні? Оу! Та ні, ні, це що сонні? Решетилівка, оу!
Давай, мать, треба щось там зачитує, може Rap, там шмеп, да?
Шмеп!
У селові?
Є, є, є!
Ні, я, я знаю, що ми в селові, це не в Дубаях.
Врубай!
Ладно, городський діджей, врубай, давай.
Є!
Не знаю, що ти чув мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. Я представляю Стасі!
Мазафакін Стасі. Не знаю, що ти чув
о мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики.
За мною кури, свині, гуси і кролі.
Чув цей, той, чув цей, той, чув. Закрий свою ротяку, а то бику натовчу. Женько на мікрофоні, затули пізду. Ти кого назвав биком, і ти, навірно, не подумав. Йо, передаю салам пацанам з Корола, Котельво Опошні, де коньки зі Львова. У п'ятницю додому, а в четвер на шоколад. З городськими тьолками двіжуєм до утра. У сараї здохла курка, гуси поклювали сіно, кабачки натерли, утром добре покормили свині. До тьолок приставали, пацани не місні, ми під'їхали мопедом, лодку підняли на несері, картошку посадили. На дев'яте мая, кидав дві штуки в ямку, а де більше там одна. У селі мутили бізнес, піднімали бабки, самогонний апарат у кухні у моєї бабки. Не знаю, що ти чув мені, а, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. Я представляю мазафакін Стасі. Не знаю, що ти чув о мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. За мною кури, свині, гуси і кролі.
Чув цей той, га, що цей той, Діма із Опошні, оріджинал bad boy.
Га.
Поступив стояк, поселили в тройку. Щоб було лаве, я строївся на стройку.
Як зайшов я до вбиральні, був я трохи в шоці. Туалет у поміщенні — це нові емоції. Пацани у комнаті вішали плакати. Голі дівки і Роналду висять свій Душі підглядали, за вибирами люди.
Висять фоті. Забув
Як Вадим усе узнав, Вахтер брав на пончо, Каструля супу з піснем.
Повибиває зуби. У мене батя мер. Чув, з голоду не вмер.
Курсову у мене Галя за дві сотні заказала, заплатить не
Було мало, то два рази позичала.
Я тут всього два тижні, а мене вже знають всі. І Фібо на вкладці ЗМІ,
Д Ж Стасі! Не знаю, що ти чув о мені, і що тобі наплели там городські. Ми ще побачим, хто тут бики. Я представляю мазафаки Стасі. Не знаю, що ти чув о мені, і що тобі наплели там городські.
Є! Ми ще побачим, хто тут бики. За мною кури, свині, гуси і кролі.
Решетилівка!
Є! Го! Го!
А давайте я кажу чув, а ви кажете цей. Чув! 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 Оце я вже починаю вірити, що ми в селові, реально. А, а хтось був у Полтаві хоч раз?
Щас буде село. А два рази.
А бачили, ми там з Дімоном дорогу зробили до Полтави. Так що будемо балотуватися, щоб всі проголосували за мене. Ладно, діджей.